Привіт, мене звати Демі, ви на каналі TradeLab, і сьогодні ми розберемо найактуальнішу ситуацію зі світу криптомаркету через призму макроекономічних даних, важливих фундаментальних новин, а також поділюсь свою думкою відносно B T C та ефіріума, використовуючи свічний аналіз, інструменти прайс-екшену, об'ємний аналіз кластера та багато чого іншого. Тому ставте лайки, ну а ми починаємо. Почнемо ми для початку з макроекономіки і фундаментальних новин. За останні два тижні відбулося досить багато чого цікавого. Як мінімум відбувався криптосаміт, на якому виступав Трамп, давав свої коментарі на рахунок криптоіндустрії, підтвердив те, що Америка є одним з найбільших холдерів, близько двохсот тисяч біткоїнів, підтвердив те, що він хоче створити Америку, зробити Америку столицею криптоіндустрії, підтвердив те, що створить крипторезерв, назвав пари, які будуть в цьому резерві, і по стандарту розкритикував політику Байдена і сказав, що він продав досить багато крипти, і їм тепер треба подумати над тим, як збільшувати свої криптовалютні запаси. Знову ж таки, це є, напевно, хорошим новинним фоном, оскільки Трамп підтверджує те, що він говорить в своїй передвиборчій кампанії, підтверджує те, що він friendly для крипти, і за час свого правління він буде робити все для подальшого її розвитку, а не буде її душити, як це робила все ж таки минула, минула влада. Я все ж таки надіюсь на те, що від СЕК вже ближчим часом ми побачимо якісь дії, а не тільки аналіз того всього, що відбувалося. Також варто відмітити, що фондовий ринок продовжує падати. За цим ви знаєте про кореляцію фондового ринку і крипторинку. На фоні цього крипта так само падає, бо сильно корелює з фондовим ринком. Він падає через те, що Трамп вводить мита на товари з інших країн, інвестори занепокоєні, оскільки ще появилися зараз додаткові розмови, що на фоні цього можлива ще рецесія. Ну, знову ж таки, по класиці, а майже з приходом кожного з президентів фондовий ринок на це реагує негативно, інвестори занепокоєні, тому акції падають, крипта падає, все спільно корелює, але знову ж таки надіємося, що це ближчим часом вже закінчиться. Якщо подивитись на рівень глобальної е, ліквідності М два, то можемо бачити, що він ставить максимум. Бачимо, що емісія стейблкоїнів так само ставить свої максимуми, а це в загальному є позитивним фактором для того, щоб фінансові ринки продовжували свій ріст. Так само поговоримо про макроекономіку. За останні два тижні були опубліковані важливі макро по ринку праці і по е, інфляції. І ми бачимо, по, якщо брати для початку е, дані по е, ринку праці, то ми побачили, що було додано трошки менше нових робочих місць на сільськогосподарському секторі, що є позитивом, по суті, для продовження зниження відсоткової ставки, оскільки ринок праці стає слабшим, і це добре для подальшого зниження інфляції. Також ми побачили, що рівень безробіття теж став більшим, і це теж а, в цій ситуації, в цьому контексті теж окей. Тобто ці дані підтвердили те, що за цей місяць, за минулий місяць, точніше, ринок праці став трішки слабшим, і це добре.
для подальшого зниження відсоткової ставки і обмеження от якраз кредитно-грошової політики. Якщо говорити про інфляцію, то минулого тижня у нас були так само опубліковані дані по сі пі ай, які показали досить сильне зниження, навіть нижче, ніж очікували. Тобто закладали те, що інфляція річна знижиться за минулий місяць на нуль цілих один відсоток, вона знизилась на нуль цілих два відсотки, що є безумовно позитивом, знову ж таки, для подальшого зниження відсоткової ставки. І цього тижня в нас відбудеться досить важлива подія, а саме засідання еф ер ес, на якому буде прийнято рішення по відсоткових ставках. А, знову ж таки, я впевнений, що еф ер ес буде діяти відносно свого прогнозу, який вони давали ще в грудні минулого року. Це те, що вони закладали одне, максимум два зниження відсоткової ставки в цьому році, через те, що вони були занепокоєні політикою Трампу, вони не знали, що очікувати, а також зимою інфляція показувала ріст, але знову ж таки в минулому відео я коментував, що це було швидше за все зв'язано з сезонністю. Я думаю, що вони будуть притримуватись цього свого плану, і ми на цьому тижні не побачимо зниження відсоткової ставки, побачимо паузу, але я думаю, що після самого засідання, після цього рішення буде прес-конференція Пауела, і я думаю, що він якось прокоментує останні макроекономічні показники і скаже, що вони дають надію на те, що знижень цього року відсоткової ставки все ж таки буде більше, оскільки вони якраз підтверджують те, що інфляція продовжує падіння, ринок праці стає слабшим, а це добре для подальших знижень відсоткової ставки. Надіюсь, риторика моя вам зрозуміла, те, що пояснюю, теж зрозуміле, бо стараюся доносити, по суті, доволі простими словами. От така одна ситуація, і я би на вашому місці точно в середу слідкував за засіданням, слідкував за прес-конференцією Пауела. Я думаю, він скаже багато чого цікавого, і на фоні цього ми так само можемо побачити якісь маніпуляції на криптомаркеті. На цьому все, довго затягувати не буду, будемо з вами переходити до графіків. Ну що, переходимо ми з вами до графіків. Почнемо ми з місячного таймфрейму, спотовий графік BTC, і варто відмітити, що в нас на місячному таймфреймі ціна зараз знаходиться в старшому лонговому інструменті. В нашому випадку це якраз а, місячний лонговий еф ве ге. В минулому відео я вам вже це показував і показував по історії, як класно ціна з ними працює, з цими ціновими дисбалансами. Як бачимо, в серпні двадцять четвертого року ціна так само тестувала місячний лонговий еф ве ге, після чого ми оновлювали з вами максимум. Тому тут історія знову ж таки може повторитись. Це, в принципі, зараз головний план, який я очікую. Це після того, як ціна, м, після того, як ціна ребалансує цей місячний лонговий еф ве ге, ми з вами побачимо вихід на новий а те ха. Знову ж таки, це виглядає досить красиво, тобто глобальніше наш контекст залишається все ще лонговим. Е, Перейдемо на мінус один таймфрейм, в нашому випадку це тижневий, і бачимо, що е, найближчий шортовий інструмент в нас знаходиться досить далеко. Це в нас е, цей свінг максимум в районі сто тисяч. Це, по суті, і буде для мене зараз першим більш глобальнішим таргетом для ціни, якщо ми говоримо про ріст. Побачимо, що під час цього падіння в нас ціна не формувала жодних цінових дисбалансів, їх немає, на які би зараз ціна могла реагувати, і від них би у нас продовжувався, скажімо так, більш глобальніший шортовий контекст. Для лонгів це, в принципі, більш глобальніших, це теж окей.
Брати до уваги ці лонгові F V G по ліву сторону я особисто не буду, бо знову ж таки ми відштовхуємося від старшого інструменту, а він у нас відображається на місячному таймфреймі, це якраз місячний лонговий F V G. Думаю, з цим зрозуміло. Перейдемо з вами на денний таймфрейм і бачимо, що ціна на денному таймфреймі працювала з цим swing low. Тобто у нас відбувався рейд об'єму, але з негативного це те, що після цього рейду в нас ціна не формувала жодного дисбалансу F V G, який би нам підтверджував те, що дійсно в цьому моменті був накопичений досить великий об'єм покупця, що утворювалися цінові дисбаланси, і це, по суті, було би певним підтвердженням того, що ціна може рухатись далі. Натомість, наоборот, у нас є тут шортові фактори, і перший це те, що ціна, по суті, прийшла в перший наш шортовий інструмент, це денний шортовий F V G, і в ньому у нас відбувся так само, відбулася маніпуляція над swing максимум, у нас відбувся рейд, тому зараз я би чекав доставку ціни до першого лонгового інструменту нижче, і це в нас виступатиме цей swing low. Тому план, по суті, такий, що після тесту денного шортового F V G ми побачили маніпуляцію, і зараз чекаємо доставку ціни до найближчого інструменту нижче лонгового, це є цей swing low. І тут ми вже будемо дивитись над тим, як ціна буде реагувати на нього. Тобто зараз перший таргет для ціни особисто у мене це сімдесят дев'ять тисяч. І після того, як ціна, якщо це дійсно відбудеться, я буду, якщо ми знімемо цей swing low, я буду дивитися тим, яка в нас відбуватиметься реакція, чи після його зняття в нас буде сформований якийсь лонговий F V G, який нам буде підтверджувати те, що тут був дійсно знятий якийсь достатній об'єм для того, щоб ціна продовжувала рух вище. Якщо цього не відбудеться, тоді, ну, знову ж таки, зрозуміло, таргетом для мене буде ще один перелоу, і я думаю, похід ціни в район там сімдесят п'ять сімдесят чотири тисячі, але знову ж таки більш глобальніше, навіть після цього я би вже очікував той самий розворот і рух вище. Тому от перший таргет для мене сімдесят дев'ять, не, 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 якщо в нас це дійсно відбувається, на зняття сімдесят дев'ять ми не отримуємо ніякої реакції, ну тоді допускаю ще похід на сімдесят чотири сімдесят п'ять і вже тільки тоді той самий всім завітний очікуваний розворот. Е, також перейдемо, можливо, на менші таймфрейми, оскільки я чекаю зараз доставку ціни до сімдесяти дев'яти тисячах, якби хочеться почекати е, на якийсь шорт, але знову ж таки, поки локально ще немає сформованого контексту для шорта, як мінімум треба дочекатись закриття цієї чотиригодинної свічки. Якщо у нас зверху відбудеться рейд, ну тоді, можливо, через ем п'ятнадцять шукати якусь наявну модель для відкриття позицій. Поки маркет локальніше не зрозумілий, шорт а, до сімдесяти дев'яти тисяч, <laughs> я жартую, відкривати поки немає чому, але знову ж таки очікування такі. Давайте з вами перейдемо ще до лімітної активності. Бачимо, що в нас тут замітні аномалії в районі дев'яносто тисяч, і так само замітні аномалії в районі сімдесяти п'яти тисяч. Але варто відмітити те, що в районі дев'яноста тисяч вони знаходяться досить недавно, і це може бути просто-напросто якась маніпуляція, а в районі сімдесяти п'яти тисяч вони знаходяться досить давно. Тому, знову ж таки, те, про що я говорив раніше, якщо ми не отримуємо, не втримаємо сімдесят дев'ять тисяч, то на сімдесят п'ять ще й ціна може сходити. Як бачимо, в районі сімдесяти дев'яти в нас теж є невеличка лімітна активність зі сторони покупців, ну але знову ж таки по об'єму вона менша, ніж на сімдесят п'ять, і це доволі, в принципі, логічно. Тому будемо дивитися, як ціна буде реагувати на зняття якраз цих е, лімітів. А якщо ми відкриємо з вами SpreadFighter, подивимося на маржинальну, на маржинальні рівні, то бачимо, що в районі сімдесяти дев'яти тисяч в нас так само знаходяться досить великі а, аномалії. Як бачимо, у нас тут є на об'єм двадцять три мільйони маржинальні рівні по лонгових угодах, тому це теж може бути першим таргетом для ціни, і от я би тому теж чекав тут доставку. Як бачимо, це підтверджується не тільки зі сторони свічного графіка. Ну і давайте з вами ще перейдемо на Atas. І тут я би хотів відмітити те, що на Атасі в нас вже декількох моментів досить гарно було видно поглинання якраз лонгового об'єму, яке відображається в вигляді цих червоних трикутничків. Як бачимо, це було в цьому моменті, в цьому моменті, в цьому моменті. І бачите, що після цих поглинань ціна якби продовжила падіння. І таке саме поглинання ми побачили декілька днів тому, тому є шанс, що ми з вами можемо побачити корекцію. Тут навіть, в принципі, по кластерах видно, де в нас був проторгований досить великий об'єм, це якраз район вісімдесяти тисяч, тобто один з таргетів сімдесят дев'ять, який ми говоримо з вами, і так само сімдесят шість. Тобто будемо так само дивитись, як ціна буде реагувати на ці зони, де в нас був вже раніше проторгований досить великий об'єм. В принципі, сказав вам все, що хотів по BTC. Я думаю, план якби зрозумілий, сімдесят дев'ять. Дивимося на реакцію, є тоді ріст, немає, тоді сімдесят чотири сімдесят п'ять. Це знову ж таки, що взагалі відбудеться в корекції в ті зони. Я думаю, ви зрозуміли, я вже постарався зі всіх сторін максимально детально донести, чому я так думаю. Ну а ми з вами можемо переходити до ефіріума. Чуть не забув вам показати М два глобальну ліквідність, про яку ми з вами говорили, коли обговорювали макро. А, бачу вон, що вебка моя трішки перекриває, давайте я себе опущу трошки вниз, щоб нічого не перекривати. І на графіку TradingView, в принципі, є індекс цієї М два глобальної ліквідності, який, якщо от настроїти, то от настройки ви можете побачити, що графік BTC відносно цього графіку, цього індексу показується з затримкою вісімдесят днів, тобто на вісімдесят днів якби пізніше. І якщо зробити такі налаштування, тобто ми бачимо досить класну кореляцію BTC і якраз цього індексу. І так як в нас є затримка вісімдесят днів, то ми бачимо, що зараз BTC знаходиться в тій самій зоні, коли в нас відбувалася корекція по М два, після чого в нас М два е, показувала ріст і зараз навіть обновила свій максимум.
Знову ж таки, бачимо по історії, як це відпрацьовувало. Це, в принципі, логічно, оскільки від того, що росте якби глобальна ліквідність, так само зможе і збільшуватись капіталізація B T C, тому ці графіки мають похожість, мають таку кореляцію, і тому на це можна брати до уваги, а не просто якась там патернізація, як там колись хтось це використовував. Тому е, досить цікаве спостереження, яке несе в собі логіку, і я це так само беру до уваги, як бачимо, що е, це ще одне підтвердження до того, що от вже ближчим часом може відбутись той самий розворот. Блін, якщо чесно, я вже ж так задумаюсь, що досить сильно я топлю за туриста, але знову ж таки фактори, які свідчать про те, що це може відбутися ближчим часом, ну, знову ж таки, досить багато, і зараз я вам їх всіх розказую. Думаю, на цьому ми можемо стопити і переходити до ефіріума. По ефіріуму ми почнемо з місячного таймфрейму. Ціна тестувала лонговий інструмент в вигляді місячного F V G. Також бачимо, що ціна зараз тестує зону акумуляції, звідки в нас відбувався ріст на чотири тисячі. Як бачимо, ефір і інші альткоїни на фоні цієї корекції показали досить сильне падіння відносно навіть того самого B T C, який поки падав менше. Це знову ж таки зрозуміло, що першочергова ліквідність B T C заходила через спотові E T F. В ефіріум толком великих об'ємів через спотові E T F не зайшли, через те, що там не було стейкінгу. І так як в минулих відео я вже говорив, я дуже сильно надіюсь про те, що а, нова, новий регулятор, новий S E C вже нарешті поміняє той спотовий E T F на ефіріум і додавить туди стейкінг, що замотивує тих самих хедж-фонди, інвестори, банки внести більше грошей в ефіріум, що покаже збільшення його капіталізації і росту. Вже чекаю ближчим часом, тому е, говорив це в минулому відео, повторюю зараз, що зараз е, є досить хороша точка входу по ефіріуму, більш середньостроково, якщо ви хочете там купити ефір і забути на деякий проміжок часу. Зараз досить непогана ціна, щоб це зробити. Е, відносно цього, давайте перейдемо на денний таймфрейм, тижневий так само, як і по B T C, смислу дивитися немає. Е, основному бачимо, що в нас тут е, не відбувався тест денного шортового F V G, тобто і так само не знімався цей денний свінг, як це було на B T C, тобто цей шортовий інструмент у нас зараз залишається не тестований, а тому трішки складніше тут буде будувати контекст. Знову ж таки, будемо відштовхуватися з вами від того, що в нас показує B T C, знову ж таки, бо в нас є як мінімум кореляція між B T C та ефіріумом. Так само е, в нас не було сформовано жодних лонгових дисбалансів під час цього росту, тому найближчими таргетами нижче в нас можуть виступати всього-навсього тільки свінг максимуми. Тому, якщо у нас ця корекція відбудеться, я би чекав а, зараз на зняття одного з цих swing low, і тоді вже, якщо в нас буде наявна реакція, модель вже дивився на лонги, і знову ж таки так само, можливо, в тих зонах би е, докупляв ефіріум на спот, тобто це буде район тисяча вісімсот — тисяча сімсот п'ятдесят доларів за ефір, що в загальному середньостроково вважаю досить хорошою точкою входу. Повторюся, я то, що говорив в минулому відео, в мене точка входу, на жаль, вище. Отож, думки е, залишаються по B T C і по ефіріуму такими, що зараз ціна тестує старші, е, ціна тестує на денному таймфреймі шортові інструменти, з'являється зараз шортовий контекст, більш глобальніше ми все ж таки залишаємося в лонговому контексті, тому е, після досягнення найближчих от таргетів в вигляді там сімдесяти дев'яти тисяч я би чекав на реакцію, дивився на новинний фон. Якщо її не буде, ну тоді вже там перелоу сімдесят п'ять сімдесят чотири і тільки вже тоді ріст. Тому от, по суті, план такий. А, надіюсь, це відео вам було корисним. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.